В арт-кафе «Мармулята» івано-франківцям презентували фотопроект «Під пресом», який має на меті звернути увагу громадськості до проблем свободи слова. В ньому взяли участь відомі українські журналісти, активісти руху «Стоп цензура». В столиці проект представили ще в січні, а це перша виїзна виставка. Її супроводжують київські журналісти Вахтанг Кіпіані та Леся Ганжа, які розповіли про рух проти цензури з наголосом на тому, що це власне рух, а не організація. Щоб стати його учасником, достатньо підписатися під заявою, яку можна знайти в інтернеті. А про те, що проблема актуальна, говорили у ході дискусії, яка відкривала виставку.
Зараз темників, оцих папірців не існує. За рік, ну, ніхто з журналістів, я за цим стежу, не сказав, що їхні редакції там отримують прямі вказівки, які от не просто вербалізовані, які от написані на папері. Це означає, що замість темників прийшли усники. Бо те, що усники існують, вже знають всі.
Люди говорять, як це, свобода слова в країні є, ви можете писати і говорити все, що завгодно, вас просто можуть не чути. Ми не розуміємо взагалі, про що йдеться. І е, ця ідея цієї виставки – це пояснити на загал, що ж таке є цензура і проти чого виступають українські журналісти, коли говорять, в країні існує е, пресинг.